Перед нами автоматична годівниця від компанії Jebao, модель FD85. Розмір ось цього бункера для корму 8,5 літрів. У цьому відео ми побачимо, скільки максимально корму може видати дана годівниця за один раз. Для цього ми використаємо більший шнек, імітатор корму для риб, такі кульки 8-10 мм. Засипаємо у бункер. Тепер поглянемо на наш контролер. Наш контролер видає інформацію, що о 5 годині ранку буде перша подача корму. Переглянемо взагалі, скільки в нас налаштовано подач. Перша подача 9 порцій, друга 9, третя 9, четверта не налаштована, п'ята не налаштована і шоста не налаштована. Зрозуміло. Тепер налаштуємо годинник, щоб дозування відбулося за одну хвилину. Clock. На годиннику зараз 1 година 51 хвилина ночі. Змінюємо, тому що у нас годування буде о 5 ранку. Змінюємо години, жмемо clock. Четверта година. Таймінг хвилини. 59. Жмемо ок. Тобто через одну хвилину у нас розпочнеться видача корму.
Глянемо. Мірний стаканчик рівно на 1 літру. По об'єму це цукор. Так, у нас 1 літр. Тут у нас 300 мл. Попередньо ми набрали 1 літр та 300 мл. Якщо підвести підсумок, то дана годівниця за один раз саме такого корму, такої форми, такої ваги видала за один раз 1 літр і 300 мл.